Росія може розпочати новий великий наступ на Україну якраз до річниці повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Таке припущення французькому телеканалу B F M T V висловив міністр оборони Олексій Резніков. На його думку, наймовірнішими напрямками атаки є Донбас та Південь, а задіють росіяни, зокрема мобілізованих, яких, за оцінками Резнікова, набагато більше, ніж триста тисяч. А саме про таку кількість офіційно заявляли в Кремлі. Нещодавно про підготовку росіянами нового масштабного нападу попереджав і генсек НАТО Єнс Столтенберг. Схожі оцінки лунали від секретаря Ер Ен Бе О Данілова та від експертів з Американського інституту вивчення війни. Про перспективи нової хвилі масштабного вторгнення зараз говоритимемо в прямому ефірі з військовим експертом Дмитром Снєгирьовим. Пане Дмитре, дякую, що до нас долучилися. Отже, за словами секретаря Ер Ен Бе О, Росія в цьому ймовірному новому масштабному наступі може задіяти